Були троянці дружні люди, і воювати мали хіть. Не всі з добра, хто от причуди, но як битися, то рад летіть. З гарячу часу перші три дні зносили всяке збіжжя, злидні і отдавали все на рать. Посуду, хліб, одежу, гроші своєї отчизни для сторожі, що не було де й дівать. Все військо зараз розписали по разним сотням, по полкам, полковників понаставляли, дали патенти сотникам. По городу всяк полк назвався, по шапці каждий розличався, вписали військо під ранжир. Так світлої пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись. Так просто військо шикувалось, не знавши стій, не шевелись. Так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський. В шапках було, як мак цвітуть. Як грянуть сотнями ударять, перед себе списи наставлять, то, мов мітлою, все метуть. Впізнали? Це уривок зі славнозвісної Енеїди Івана Котляревського.